Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Пам'ятаєте, приблизно десь півроку назад, коли Україна заявила, що повністю перейшла на український газ, газ власного видобування, почалось гостро підніматись питання про зниження ціни. Щоб знизити ціну на газ, так як власний газ, власне видобування набагато дешевше обходиться, ніж його закуповувати, так, тому що без націнки. І так як це людське надбання, газ, тобто це природній ресурс, а природні ресурси цілком і повністю належать народу України, українцям, тобто нам з вами. І постало питання до Нафтогазу і Укргазвидобування, це дві компанії, ну майже одна, але просто розділені, які займаються оцим добуванням, накопиченням і продажу газу українським. Чому б не знизити ціну? Чому б не знизити ціну для українців, так як, ну, то ж, то ж, то ж їхнє. На що була дана відповідь, що ціна не буде знижена через те, що дані кошти будуть вкладатися в розвиток, в розвиток газової інфраструктури для того, щоб, ну, стати вже, ну, цілком і повністю енергетично незалежними, щоб не було ніяких форс-мажорів, щоб було запасом, ну, щоб розвивалося, щоб можна було якось бути впевненим в завтрашньому дню. Так, що ж там, як відбувається цей розвиток? Що Нафтогаз дав звіт і Укргазвидобування, такий спільний звіт про те, яка зараз ситуація. Як ви думаєте, яка? А на диво хороша. Зазвичай у нас все вкладається в розвиток, а потім ой, щось не вийшло. А тут ні, тут навіть вийшло і навіть краще. Тож, давайте обсудимо цифри, а потім ще обговоримо деталі. Е, було видобуто газу за цей рік на два відсотки більше норми. Хоча норма була закладена завищена, тобто більше, ніж в минулому році, то навіть цей завищений результат дав можливість зробити видобуток газу на два відсотки, нашого українського газу на два відсотки більше норми. Було видобуто за цей рік дев'ять і вісім мільярдів метрів кубічних газу, що на сім відсотків більше, ніж в минулому році. Нагадаю, в минулому році Україні вдалося пройти опалювальний сезон повністю зі своїм газом. Тепер, якщо ж на сім відсотків видобули більше, це допоможе, допоможе, ну, пройти опалювальний сезон з меншими ризиками. Крім того ж, бачимо, да, що в екстрених ситуаціях електростанціям дозволяють користуватися газом для того, щоб погашати, дуже швидко погашати дефіцит. І цих сім відсотків якраз піде, скоріш за все, на перекриття.
Введено в експлуатацію, це те, про що, на що йшли наші кошти, на відкриття нових свердловин, високодебетних, в тому числі це ті, які дають багато газу за добу, там більше ста тисяч метрів кубічних, то було введено в експлуатацію нових п'ятдесят дві свердловини, сімнадцять з яких високодебетних. І е, були також інші рекорди. Ну, бачите, виявляється, якщо дуже сильно захотіти, да, і прижме, то можуть щось зробити. Чому то не робилося раніше? Чому не е, весь час незалежності України купували той газ в Росії, передаючи їй наші ракети? Бо то все було підстроєно штучно, бо так комусь було вигодно, зокрема Кремлю, і люди, які тут сиділи під ним, собі так і працювали по установці. Ну капець, ну як так можна було, коли можна було розвивати власне? Тож, за е, рекорд по проходженню в одній свердловині, це три тисячі двісті метрів за двадцять діб. Це абсолютний рекорд України. Раніше був триста за двадцять два, за двадцять дві доби. І за місяць пройдено сорок тисяч п'ятдесят дев'ять метрів нових свердловин. Ну, це буріння вглуб. Дві дуже високодебетних свердловини відкрили. Одна майже на півмільйона метрів кубічних газу на день, одна майже на триста тисяч. І та, що на триста тисяч, такою її основною е, відмінністю від всіх інших є те, що вона знаходиться під населеним пунктом. Саме головне, щоб то не дало якогось збою і щоб населений пункт е, потім десь не дівся. Да. Ну, це я так, там думаю, ті люди, які то добувають, вони розуміються, що вони роблять. І саме головне, що то працює і нарешті, нарешті дає якісь результати. Тож, можна, ну, принаймні по їхніх звітах, говорити сміливо, що кошти були е, вкладені саме туди, куди потрібно. То чому? Тому що я в минулому році говорив так, що ну, по вісім гривень, так по вісім, да? Тому що там йшла мова по чотири, по п'ять, щоб газ коштував. А було обговорено, що якщо то вкладеться в розвиток, то готовий платити по вісім, але щоб бути впевнений в майбутньому, нашому майбутньому, майбутньому наших дітей, щоб не задумувались вони, да, де цей газ взяти, за яких три дорога його купити, як то з бюджету потім перекрити, і як при тому всьому ще старатись не підвищувати цю ціну людям. До речі, про ціну. Ціна залишається до кінця, ну, принаймні поки що зараз так ухвалено, до кінця опалювального сезону сім дев'яносто шість. І також ціна сім дев'яносто шість закладена тим компаніям, які займаються отопленням будинків, ну, тобто централізованим теплопостачанням.
І то також дуже хорошо, тому що не призведе, вірніше, ціна на е, теплопостачання збільшиться, але через те, що піднялася електроенергія. А от е, якби ще піднявся газ, то вона б збільшилась значно, тому що газ там, ну, найважливішу роль виконує. Але ні, газ залишили такі самі ціні. І також е, ціну постачальника останньої надії, це тобто та компанія, яка бере на себе абонентів, коли дівся їхній постачальник, також заклали на рівні сім дев'яносто шість, хоча раніше вона була в рази більшою. Ну, вирішили, що, що, щоб для всіх людей було, ну, більш плюс-мінус однакові умови. Тож, бачимо, газ власний добувають, хоча по ваших коментарях я читав тих людей, особливо які живуть біля тих місць, де добувається газ, що його там добували весь час, да? Просто він весь час йшов десь по трубках не туди, куди потрібно, в Європу собі продавався, а ми закуповували російський. І отакий кругооборот газу в Україні мав місце існувати. Ну, то лише слова, оперуємо фактами, а факти говорять, що цей рік, якщо не буде ніяких форс-мажорів, то зиму в плані отоплення, в плані газу, в плані забезпечення ним, так, пройдемо повністю на свому, що договір з Росією про транзит газу, який, над яким там зараз ведуться дуже великі дилеми, так, то одні кажуть, що потрібно продовжувати, там е, європейські країни деякі давлять, що потрібно продовжувати. Е, українська ж влада каже, що ми з агресором співпрацювати не будемо ні в якому прояві. І отак там зараз саме все вирішується. А зато Росія, як завжди, розраховувалась газом, то тепер можемо якби пройти зиму і без їхнього газу, а якщо перекрити вентиль їм, то врізавши їм дуже значну, дуже значний відсоток прибутку, який не зможуть використати на виготовлення тих ракет, які летять до нас. Так. Тож, така інформація на сьогодні. Спостерігаю, вам розповідаю. Надіємося, що в цієї зими все пройде гладко, світлом, з газом, з перемогою. До нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.